Доброго ранку. Друзі, сталася наступна проблема. Паливний бак, вхід-вихід. Получається, він іде запаяний, тут де трубка на вхід, походу стріснула трубка всередині. І коли ось такий десь рівень палива, тобто десь, рів-, десь літрів вісімдесят залишається, комбайн тупо глохне. Розібрати цей бак нереально. Через датчик палива тільки можна відкрити, там отвір досить невеликий, нічого не видно. Тому від ес ка п'ять Ніва з баку достали отаку трубочку. Токар проточив ось такий штуцер. Я його проварив. Зараз замірюю, на яку довжину треба запустити, обрізати, залишу сантиметра три від дна, щоб сміття не збирало. І шланг всасуючий будемо підключати від цієї трубки, тому що іншого виходу просто не знайшов. Тому що постійно затягувало повітря і комбайн глохнув. Перепробував все, все переміняв, лишилося лише це. Одного разу знову комбайн почав глохнути, поїхав на заправку, долив солярки і комбайн пішов. Хоча паливо було літрів вісімдесят ще в баку. Тому ось такий варіант модернізації. Штуцер, трубка. І будемо подачу з іншого боку брати. Дякую за увагу. Можливо, комусь подібна інформація допоможе в майбутньому, хто буде стикатися з подібною проблемою.